Місто Вінниця, район ринку Урожай. В продажу є двокімнатна квартира Чорнова в Ж К Пироговський. Ходімо подивимось. Закрито.
A few moments later.
Тож, як ви зрозуміли, для хорошого ріелтора закритих дверей не існує. І зараз ми в квартирі, де все детально роздивимося. Квартира у нас має дві окремих кімнати. Зараз ми в першій кімнаті. Зверніть увагу, що в квартирі виконано багато додаткових робіт. У нас повністю залита стяжка, зроблено розводку електрики по всій квартирі. Квартира має два балкони. Це у нас перший балкон з кімнати. Зверніть увагу, що вже встановлено кондиціонер. Зроблено виводи в дві кімнати. У нас є тепла підлога, роздільний санузел. В санузлі вже встановлено інсталяцію та зроблено виводи під сантехніку. По всій квартирі також змонтовано каркас для підвісної стелі з гіпсокартону. Це у нас кухня, вона також з балконом. На балконі встановлено двоконтурний газовий котел для опалення. Всі деталі можете прочитати в описі до відео.